Збір для 10-ї окремої штурмової бригади, що нині на Бахмутському напрямку, оголосили у Хмільнику. Волонтери збирають на два потужні генератори, загальна вартість яких 55 тисяч гривень. Як долучитися до збору, запитаємо в ініціаторки Тетяни Сініцької. Пані Тетяно, мої вітання.
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, про збір, скільки уже вдалося зібрати коштів.
Знову повторюся, що збір відкрили для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на два потужних генератори потужністю 4 кВт. І на сьогоднішній день в нас вже є зібрано 10 200 гривень.
Розкажіть, будь ласка, чи активно доєднуються жителі громади до збору коштів?
Ну, дякувати Богу, доєднуються. Знаю, що можна було краще, але тим не менш громада співпрацює, громада допомагає і громада продовжує підтримувати Збройні сили.
Знаємо, що навіть випускники доєдналися до такого збору. Розкажіть про ініціативу випускників.
Так, це я дуже захоплююся взагалі цим класом. Мені просто в день відкриття збору, коли я вже оголосила про відкриття, мені зателефонувала моя знайома і каже, що 11 клас хотіли б задонатити на якийсь із зборів і запитала, чи в мене є відкритий. І тоді вже 11 Б клас 4-ї школи Хмільника перекинули вже на рахунок 2200 гривень.
Пані Тетяно, ще розкажіть, як можна доєднатися. Можливо, хтось з наших глядачів забажає також допомогти 10-й бригаді.
Можна знайти мене у Фейсбук Тетяна Сініцька, там є всі мої пости, всі звіти і, зокрема, пост про збір на генератори для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Тому будемо дуже вдячні за підтримку і за допомогу.
Вам дуже дякуємо за те, що не зупиняєтесь і допомагаєте нашим захисникам, і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
На все добре, до побачення.